Ви ніколи не замислювалися, як один маленький вчинок може змінити ціле життя. Уявіть собі, молода жінка, яка ледве виживає, тримаючи в руках свої останні гроші. У неї немає стабільності, немає підтримки, немає гарантій на завтра. Але в цей момент вона робить вибір, який перевертає її долю. Вона віддає свої останні двісті гривень незнайомцю, без жодних очікувань, без страху, що залишиться ні з чим. І що відбувається далі? Те, що ніхто б не міг передбачити. Суспільство часто вчить нас бути обережними, берегти те, що маємо, не довіряти нікому. Але що, якщо справжній успіх і зміни приходять до тих, хто готовий ризикнути не заради себе, а заради інших? Це історія не про багатство, а про те, як Всесвіт реагує на добрі серця. Жінка, яка була на межі виживання, навіть не уявляла, що хтось спостерігає за її вчинком, і що цей хтось змінить її життя назавжди. Ця історія доводить: у світі, де всі женуться за власною вигодою, є щось набагато сильніше за гроші. Іноді достатньо лише одного вибору, щоб відкрити двері до життя, про яке ви навіть не мріяли. Але що саме сталося після цього? Як один випадковий акт доброти привів до доленосної зустрічі? Давайте дізнаємося разом. Оксана ніколи не знала, що таке справжній дім. Від самого дитинства вона кочувала з одного дитячого будинку в інший, не маючи ні постійного місця, ні відчуття, що вона комусь потрібна. Коли їй виповнилося вісімнадцять, світ показав своє справжнє обличчя. Важка фізична праця, мізерна зарплата і ночі, коли порожній шлунок не давав заснути. Життя наче ставило її в безнадійне становище, де боротьба за виживання була єдиною реальністю. Але знаєте, доля має дивну звичку випробовувати тих, у кому прихована велика сила. Та навіть у найтемніші дні Оксана не втрачала людяності. Вона не дозволила жорстокості світу зробити її жорстокою. У Києві серед гомону вулиць і нескінченних турбот вона завжди знаходила хвилину, щоб допомогти бабусі донести сумки з базару або дати кілька гривень вуличному музиканту. Дехто б сказав: «Нащо? Ти й сама нічого не маєш». Але Оксана вірила: добро – єдине, що неможливо втратити, навіть коли в тебе нічого більше не лишилося. І хоча вона не мала ні грошей, ні стабільності, у неї було те, що дорожче за золото – віра в людську доброту. Саме ця віра вела її вперед. Оксана знала: життя може бути суворим, але воно ніколи не забуває тих, хто не зраджує свого серця. Вона ще не знала, що один єдиний вчинок, один момент доброти змінить усе її майбутнє.
Попри всі труднощі, Оксана залишалася добросердечною. Їй не раз доводилося чути, що у світі виживають лише найсильніші, що доброта – це слабкість. Але вона вірила у протилежне. Саме людяність була її найбільшим скарбом, тим, що ніхто не міг у неї відібрати. Її дитинство навчило її боротися, а доросле життя – не втрачати віру в людей. Коли інші ставали черствими після ударів долі, вона залишалася такою ж відкритою, як і раніше. Вона знала, навіть найменший прояв доброти може змінити чиюсь долю, навіть якщо світ цього не помічає. Коли вона йшла по Хрещатику, то завжди помічала людей, яких інші намагалися не бачити – бездомних, знедолених, тих, хто загубився у житті. Вона не мала багато, але щоразу, коли могла, купувала комусь гарячий чай чи шматок хліба. Інші лише знизували плечима. Це ж не змінить ситуації. Але Оксана не думала про великі зміни. Вона вірила в маленькі вчинки. Якось одна старенька жінка, якій вона допомогла перейти дорогу, благословила її теплим поглядом, і тоді Оксана зрозуміла. Можливо, цей світ і жорстокий, але саме доброта робить його кращим. Саме тому вона ніколи не переставала допомагати, навіть коли сама стояла на межі виживання. Вона не шукала вигоди, не чекала подяки, її мотивувало лише одне – віра в те, що добро завжди повертається. Вона ще не знала, що зовсім скоро доля поставить її перед вибором, який перевірить, наскільки вона готова жити за своїми принципами. Того холодного ранку Оксана сиділа в маленькій кав'ярні на Подолі, притискаючи до себе останні двісті гривень. Ці гроші могли стати її єдиним порятунком. На них вона могла купити хліб, трохи молока і, можливо, щось дешеве на вечерю. Вона прекрасно розуміла, що після цього в кишені залишиться порожнеча, а попереду – невідомість. Їй потрібно було думати про себе, про те, як дожити до наступного тижня. Але саме в той момент її увагу привернуло щось інше. Біля входу до кафе стояв чоловік, закутаний у стару куртку, а поруч із ним – маленький хлопчик, ледве стримуючи сльози від холоду. Вона не могла просто відвести погляд і зробити вигляд, що нічого не помітила. Це була Україна, де завжди знайдеться хтось, хто страждає ще більше за тебе. В очах того чоловіка читалося щось знайоме – виснаження, розгубленість, безнадія. Його рука ледь торкалася плеча сина, ніби він намагався зігріти його одним лише дотиком.
У такі моменти люди зазвичай проходять повз, відвертаючись, виправдовуючи себе думкою, що не можуть допомогти всім. Оксана теж могла так зробити. Але чи змогла б вона потім жити, знаючи, що проминула тих, хто потребував її найбільше? Її руки стиснули останні купюри. двісті гривень ніби й небагато, але для неї це означало виживання. А для них це могло стати єдиним шансом отримати теплу їжу. У грудях ніби щось стислося. Вона зробила глибокий вдих, піднялася з місця і, не роздумуючи більше ні секунди, зробила крок назустріч тому чоловікові. Оксана ще не знала, що цей момент стане поворотним у її житті. Оксана відчула, як її серце стиснулося, коли вона підійшла до чоловіка та його сина. Хлопчик тремтів, на його щічках залишилися сліди висохлих сліз, а батько, здається, вже не мав сил навіть просити про допомогу. Він просто стояв, ніби змирився з тим, що світ його більше не помічає. Оксана подивилася на свої гроші, її останні двісті гривень. Вона могла купити собі їжу, продовжити свій важкий шлях, сподіваючись, що завтра буде легше. Але в той момент вона зрозуміла – ці люди потребують їх більше, ніж вона. Не вагаючись більше ні секунди, Оксана зайшла в магазинчик неподалік і купила все, що могла. Хліб, тепле молоко, трохи печива для хлопчика. Вона не знала, що буде завтра, але знала одне – зараз вона робила правильний вибір. Коли вона простягнула їм пакет із їжею, очі чоловіка розширилися від подиву. Він кілька секунд мовчав, ніби не вірив, що хтось ще здатен на добро. Його губи здригнулися, і він ледве вимовив: «Дякую. Я не знаю, що сказати». Але Оксана нічого не чекала у відповідь. Вона лише усміхнулася і сказала: «Просто будьте сильними». Хлопчик, не вагаючись, схопив шматок хліба і почав їсти так жадібно, що було видно. Він давно не мав нормального обіду. В той момент Оксана зрозуміла, що зробила правильний вибір. Вона ще не знала, що цей вчинок привернув чиюсь увагу. Чоловік, тримаючи пакет з їжею, опустив голову, намагаючись приховати сльози. Його плечі злегка здригалися, і здавалося, що він ось-ось зламається. Людина, яка звикла боротися щодня, звикла не сподіватися ні на що, раптом отримала простий, але такий важливий жест людяності. Він дивився на Оксану так, ніби бачив у ній останній промінь надії. Я... я не знаю, коли востаннє хтось просто допоміг», – прошепотів він. Маленький хлопчик тим часом жадібно їв хліб, ніби боявся, що його в нього заберуть. Оксана розуміла цей голод, не лише фізичний, але й емоційний. Голод по людському теплу, по вірі в те, що світ ще не зовсім втратив серце.
Вона знала, як це бути самотньою, знати, що ніхто не прийде на допомогу. І саме тому вона не змогла пройти повз. Їжа, яку вона дала їм, могла втамувати їхній голод лише на день, але щось більше залишалося між рядками цього вчинку – відчуття, що ти не один у цьому світі. Коли хлопчик підняв голову, його губи були вкриті крихтами хліба, а в очах блищала чиста, щира подяка. В той момент Оксана зрозуміла, що незалежно від всіх труднощів, які їй довелося пережити, вона не дозволила життю зруйнувати її здатність відчувати. Але вона ще не підозрювала, що за її жестом спостерігали уважні очі. Десь неподалік, біля вітрини невеликої кав'ярні, стояв чоловік у дорогому пальті. Він випадково став свідком цієї сцени. Його звали Андрій Мельник, і він був успішним бізнесменом, власником однієї з провідних будівельних компаній Києва. Він прийшов сюди випити кави перед важливою зустріччю, але тепер його думки були зайняті зовсім іншим. Те, що він щойно побачив, зворушило його більше, ніж будь-які угоди чи фінансові перемоги. Дівчина, яка, очевидно, мала небагато, без вагань віддала останні гроші тим, хто потребував їх ще більше. Андрій давно не бачив такої щирої людяності. Світ, в якому він жив, був іншим, холодним, раціональним, побудованим на цифрах і домовленостях. Він бачив благодійні фонди, дорогі ініціативи, де гроші витрачалися швидше на показуху, ніж на реальну допомогу. Але тут перед його очима відбулася справжня доброта. Не заради слави, не заради вигоди, а просто тому, що хтось не зміг пройти повз чужий біль. Його щось зачепило в цьому. Він не знав, хто ця дівчина, але розумів одне – вона не просто випадкова перехожа. Він уважно спостерігав, як Оксана після того, як віддала свої останні гроші, просто знизила плечима і пішла далі, ніби це була звичайна річ. Ні краплі жалю, ні сумнівів, лише внутрішня впевненість у правильності своїх дій. І в той момент Андрій вирішив – він повинен знайти її. Він ще не знав, чому це так важливо, але щось підказувало йому, що ця зустріч змінить не тільки її життя, а й його власне. Андрій не став відкладати свої думки на потім. Він швидко записав щось на візитці, вийшов з кав'ярні та рушив за Оксаною. Вона йшла швидко, загорнувшись у стару куртку, не підозрюючи, що її спостерігають. Коли він її наздогнав, вона здивовано зупинилася, не очікуючи, що до неї звернеться чоловік у дорогому костюмі. «Вибачте, я випадково став свідком того, що ви щойно зробили. Це був винятковий вчинок», – сказав Андрій, простягаючи їй візитку. Оксана взяла її нерішуче, ковзнувши поглядом по напису «Мельник Груп, генеральний директор». Вона звузила очі, не розуміючи, що відбувається.
«Я не просила допомоги», – сказала вона насторожено. В її голосі звучала звичка не довіряти тим, хто має владу чи гроші. Але Андрій не здався. «Я не думаю, що ви просите, але я бачу людину, яка заслуговує на більше, ніж отримує від цього світу. Якщо колись вам знадобиться підтримка, просто зателефонуйте». Його голос був спокійним, без тиску, але достатньо впевненим, щоб її зацікавити. Оксана крутила візитку в руках, ніби важила цей несподіваний шанс. Вона могла просто викинути її, як робила з усіма обіцянками, які ніколи не виконувалися, але щось у голосі Андрія змусило її засумніватися. Вона ще не знала, що цей маленький шматок картону стане ключем до дверей, про існування яких вона навіть не підозрювала. Оксана довго не наважувалася зателефонувати. Візитка Андрія Мельника лежала в її кишені кілька днів, і кожен раз, коли вона торкалася її пальцями, всередині наростали сумніви. Чому він запропонував допомогу? Що йому від неї потрібно? Вона занадто добре знала, що у цьому світі ніхто нічого просто так не дає. Але коли черговий роботодавець відмовив їй у працевлаштуванні, вказавши на відсутність досвіду, щось у ній змінилося. Вона набрала номер, навіть не встигнувши остаточно вирішити, правильно це чи ні. Голос секретарки на іншому кінці дроту був офіційним, але ввічливим. За кілька хвилин Оксана вже сиділа в холі офісу Мельник Груп, її серце билося швидше, ніж зазвичай. Вона не знала, чого очікувати. Андрій зустрів її не як впливовий бізнесмен, а як старий знайомий, без зверхності, без фальші. «Я радий, що ви вирішили прийти. У мене є пропозиція», – сказав він, уважно вдивляючись у її очі. Вона була насторожена, але цікавість взяла верх. Його пропозиція була чимось більшим, ніж проста робота. Це був шанс почати спочатку. Вона могла працювати в його компанії, вчитися, розвиватися, але що ще важливіше, він вірив у неї більше, ніж вона сама. «Я бачу в вас потенціал, який ви ще не розгледіли. Вам просто потрібна можливість». Його слова звучали переконливо. Оксана ще не знала, що ця зустріч стане початком найбільшої зміни в її житті. Оксана працювала невтомно. Вона не просто виконувала завдання, вона вбирала знання, вчилася аналізувати, приймати рішення. Вперше в житті вона відчула, що її зусилля мають значення, що її цінують не лише як працівницю, а й як людину. Вона швидко освоювала нову сферу, і Андрій це бачив. Він не просто дав їй роботу, він став її наставником. Він вчив її, як мислять люди, які перемагають, як ухвалювати рішення без страху. Але що ще важливіше, він допоміг їй повірити в себе. З кожним днем їхній зв'язок ставав сильнішим. Спочатку це було суто робоче спілкування, потім дружба, а згодом між ними виникло щось більше.
Це не була казкова історія, де все одразу ставало ідеальним. Оксана ще довго боролася з сумнівами, а Андрій розумів, що їй потрібен час. Він не поспішав, не тиснув, просто був поруч. Вони могли годинами говорити про життя, про те, як важливо не здаватися. Вона вперше відчувала, що поруч є хтось, хто бачить у ній не просто минуле, а майбутнє. Те, що почалося як один випадковий вчинок на вулиці, привело її до місця, про яке вона навіть не мріяла. Але найголовніше, вона більше не була тією самою Оксаною, яка жила в страху перед невідомістю. Вона бачила перед собою перспективи, вона вірила в свої сили. Проте попереду ще був один момент, який змусив її усвідомити – навіть найменші вчинки можуть змінити все. Оксана зупинилася на мить, озираючись назад на шлях, який вона пройшла. Все почалося з маленького жесту, останні двісті гривень, які вона віддала незнайомцю і його сину. Вона навіть не думала про те, що цей вчинок змінить її життя. Але тепер вона стояла поруч з Андрієм, людиною, яка повірила в неї ще до того, як вона повірила в себе. І найголовніше, вона більше не була тією самою зневіреною дівчиною, яка боролася за виживання. Вона навчилася бачити можливості там, де інші бачили лише проблеми. Андрій дивився на неї з гордістю. Він бачив не просто дівчину, якій допоміг, а людину, яка зробила себе сама. Її шлях не був легким, але він був справжнім. Іноді достатньо одного рішення, щоб змінити все, сказав він, спостерігаючи за нею. Оксана усміхнулася, бо тепер розуміла, що кожен вибір має наслідки. Її рішення допомогти незнайомцеві не тільки дало йому надію, але й відкрило для неї двері у зовсім інший світ. Вона зрозуміла, що найцінніше у житті – не гроші, не статус, а здатність залишатися людиною навіть у найтемніші часи. Один маленький вчинок змінив її долю, і тепер вона знала – добро завжди повертається. Можливо, не одразу, можливо, не так, як ми очікуємо. Але воно повертається. І хто знає, можливо, десь на вулиці зараз стоїть хтось інший, хто чекає на такий самий шанс. Тепер настав момент задати собі головне питання. А що би зробили ви? Чи наважилися б віддати свої останні гроші комусь, хто потребує їх більше? Чи змогли б повірити, що навіть найменший вчинок може змінити не лише чиєсь життя, а й ваше власне? Оксана не знала, що її рішення допомогти бездомному стане початком нового життя. Але доля завжди випробовує нас, і тільки від нас залежить, чи побачимо ми можливість там, де інші бачать лише перешкоди.
Можливо, ви зараз стоїте на роздоріжжі, сумніваючись у своїх силах, у завтрашньому дні, у тому, чи варто ризикувати. Але ця історія – доказ того, що добро ніколи не зникає безслідно. Воно завжди повертається, часом у найнеочікуваніший момент, у найнеочікуваніший спосіб. То чому б не почати діяти вже зараз? Можливо, саме ваш наступний вибір стане тим, що переверне ваше життя. Якщо ця історія змусила вас задуматися, якщо ви відчули щось всередині, це знак. Підпишіться на канал, активуйте сповіщення і залишайте свої думки в коментарях. Хто знає, можливо, ваша історія стане наступною, яку ми розповімо світові.